Привіт, друзі! Вітаю на каналі Мотоскутерок. Сьогодні у нас на огляді Honda MF12. Скутер, Максі скутер куплений на аукціоні з рідним невеликим пробігом, а пробіг складає у цієї форзи всього навсього 11243 км пробігу. Honda Forza 2016 року випуску. От так тут написано, бачите? тут, от, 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 от. о! 16 рік, якийсь там місяць. Величезний багажник. До речі, не зрозуміло чому. Кусочок коврика обрізано. А що це за резинка? А, це друга це ранку. Кусочок коврика обрізано, а далі йде пластикова частина. Так, оригінальних два дзеркала з номером лота і оригінальна книжечка якась, щоб почитати, хто розбирається. Хоча не від нього здається, але ну, якась книжечка є. Так, біжимо далі. Як я й сказав, вона куплена з аукціону, тут є. Попереднє ТО на 8464, слідуюче на 11464. Сидіння. Сидіння заводське, красиве, таке комфортне, стильне, молодіжне. Так. По, ну ключі, будь ласка, запалення. Мені подобається взагалі її дизайн Форзи 12, вона. Не така велика, як попередні, о 80 моделі, дуже симпатична і красива машина і в свіжому дизайні, до речі, ну, мега цікава. З двома амортизаторами. так Задня гума, заводська данлоп. Скудсмарт. Стоїть гума, так, розмір. Так, 6, 6, 76, 79 66 це я не розумію, 140 на 70 на 13, 13 заднє колесо. 13 красиве легкосплавне колесо з дисковими гальмами, гальма, як ви розумієте, на 10 тисяч гальмівний диск взагалі новий рідні амортизатори. Красива така накладка на глушник. Forza SI. По пластику взагалі, як таких дефектів немає, невеличкі отут подряпиночки такі взагалі незначні. От Так, так виглядають ножки для пасажира, їх практично і їх непомітно. До речі, так симпатично. З Японії прийшли отакі накладки на підлогу, на пол. Це у нас ручний стояночний. Ручник, красивому свіжому дизайну форза така, симпатична, симпатична. Так, далі йдемо. Диск. Ну, абсолютно новий, як і задній, задня передня, також Dunlop Smart. Made in Indonesia Support Nissin Якісь там а, 120 на 70 на 14, 14 переднє колесо. Дивіться, який красивий дизайн. З самого диска гідравлічна вилка, вилка не тече, але трошечки потріскав сам пильничок на вилку, але вилочка не тече, все супер по вилки. Подряпин, як таких взагалі немає. Таке. Невисоке вітрове красиве скло. Так, далі. Ідемо далі. Два невеличких бардачка є з зарядку, як ми бачимо, 12 вольт 2 Ампера. І тут, тут невеличкий карманчик взагалі такий. Незначний, як на мене. Щось, щось дрібничку якусь поставити. Так, замок запалювання і взагалі замочок ключик один. Як воно все тут працює? Ви ставите в такому положенні відчиняється сидіння. Ой, ні. Помилочка. Зліва відчиняється цей. Тут відчиняється бак. Що у нас бак? Бак, ну звичайний. Звичайний бак. Як бак. Так, далі. А як сидіння вліво? Отут? А, Вниз відчиняється сидіння багажник, точніше. Ну і як завжди, надписи, кнопочки цілі. Трошечки самі ручки відмити треба. Потрібно. Гарненька, ціленька, форза абсолютно. А ну, на кнопочку. Тихенько, красиво працює двигун. Приємний звук, який басистий, гарно працює. Ну і в дизайні ми плюс-мінус уже зрозуміли, що що за красуня. Красивий такий апарат. Так, ну і найголовніше, найцікавіше, я метр вісімдесят. Високий скутер. От, по посадці скажу, що мега зручний, невеликий. Хоча назад не назад вийде, будемо сидіти в положеній завистку. А Збитий високий скутер. В перломутному білому кольорі такому гарному. Ну, взагалі він, якщо порівнювати з 10-ю, 8-ю моделькою, він явно компактніших розмірів. А вона АБС чи без? без Без АБС, без АБС. Ну і... Форза без АБС, -а. без АБС системи. Покажу, як вона збоку буде виглядати за цим водієм в метр сімдесят ну, Вона і для мене як диван. Красива форза взагалі. Реально вот более компактный и ну, сбит, чем у меня. Кліва оптика, виглядає вона дуже непогано. Одним словом гарнюня, гарнюня, красуня. Свіжа, цікава модель. До речі, вкрай не часто бувають з Японії, так що хто собі розглядає? 12 модель на продаж. Коротше кажучи, думайте, телефонуйте і заходьте на телеграм-канал, порівнюйте з попередніми моделями, такі як 8-10, мф 10 до речі, є МФ-130 року, кому цікаво, ще свіжіша модель ніж ця МФ-12. Ну і підписуйтесь на канал, щоб не прогавити цікаві пропозиції для вас. Всім гарних покупок. Состояння варіатору Forza MF-12 2016 року. Пробіг 11200. Так, передній варіатор. Почему без вопросов? Так, тарілочка вот такая. Ролики без износа вообще так, состояние отлично. Все ролики уже посмотрел. Так, лимень. Идеально. без вопросов. Так. Вот такое состояние. Еще одно осталось. Смазка. И тут все.